Вінниця прощається з наймолодшим захисником Азовсталі. Презентація документального фільму «20 днів у Маріуполі». 9 травня Україна відзначає День Європи. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. 3 сотні FPV-дронів, 20 Mavic 3T, 20 тепловізорів, 20 зарядних станцій Бандера Power та 10 прожекторів передали в одну з бойових бригад Вінниччини. Усе це обладнання одразу відправили на схід, туди, де воно зараз найбільш необхідне, аби нищити ворога і зберігати життя наших захисників. Також працівники муніципальної варти передали оборонцям автівку, яку закупили власними силами.
Ну, зараз це, мабуть, сама найбільша така допомога одній з бойових частин нашої області, які воюють на Сході. І сьогодні ми бачимо це 20 мавіків з тепловізорами, 20 взагалі тепловізійних прицілів, Бандера Пауери і 300 FPV-дронів. І саме вже сьогодні вони будуть відправлені безпосередньо на лінію фронту, тому що там достатньо на сьогоднішній день напружено, і ви знаєте, що гаряче. От, і саме FPV-дрони, вони досить будуть важливі для відбиття атак рашистів на відповідних позиціях.
Міжрегіональний гуманітарний координаційний штаб, наша команда продовжує свою роботу. Зараз в основному всі зусилля спрямовані на те, аби підтримати безпосередньо наші військові підрозділи тим найнеобхіднішим, що потрібно у війні.
Вінниця прощається із наймолодшим захисником Азовсталі. Боєць полку «Азов» Назарій Грінцевич. 3 місяці разом з побратимами тримав оборону Маріуполя. Звідти потрапив в полон, а після обміну одразу взяв до рук зброю та продовжив воювати. Цього року Назарію виповнився лише 21 рік.
Якщо потрібно мені померти, щоб завтра в Україні закінчилась війна, добре. Мені буде страшно, але я буду пам'ятати, хто сидить вдома і заради кого я це роблю.
Мужній, сильний воїн, патріот Назарій Гринцевич, який ще з дитинства вирішив, що буде захищати країну, як тільки стане повнолітнім. 18-річний Грінка став бійцем полку «Азов» і був наймолодшим захисником на Азовсталі, звідти потрапив у російський полон.
Головне помніть, щоб не було у вас, любіть маму, їжте кашу і любіть Україну.
Після звільнення з полону Грінка повернувся до війська та заснував з товаришами підрозділ «Контакт-12», де Назарій був командиром взводу оптичних спостерігачів. 6 травня 21-річний Назарій Грінцевич прийняв свій останній бій. Живим коридором Вінниця зустріла захисника. Тисячі вінничан застеляли дорогу перед авто, у якому був азовець.
Рідна бабуся, яка його взагалі викохала. І вважаю навіть, що він мій не внук, а дитина. От чекаємо. Взагалі, може, я в чомусь винна, в тому, що він у нас такий патріот. Він такий був домашній, хороший хлопчик, спокійний. Ну, готував себе до серйозних таких випробувань. Він дуже хотів попасти в Азов і вважав, що це чоловік має зайняти таке положення в житті.
Це мій друг, це наш друг, це друг всієї України, його вся країна знає. Це гідний син української нації, це герой української нації. Всі, хто його знають, його люблять і ніколи не скажуть про нього поганого слова. Тому що своїми вчинками він завжди доказував, що він справжній чоловік.
Познайомились ми з ним відносно недавно, за часів повномасштабної війни, вже коли він вийшов з полону. Але можна сказати, що я вважаю його другом, несмотря на те, що ми знайомі досить мало.
Як друг я його запам'ятав як мужнього, сміливого, веселого і доброго. Ми з ним спілкувалися, коли він був на Азовсталі, то він говорив, що не переживайте, хлопці, все буде добре. Ми йому також відповідали, що давай, Назарка, ми зараз попробуємо деблокаду Маріуполя зробити.
Прощання з героєм відбудеться в п'ятницю в Центральному соборі на вулиці Соборній, а поховання на Алеї Слави Сабарівського кладовища. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Перший український документальний фільм, який здобув «Оскар» і розповів про російські злочини у Маріуполі, показали вінничанам у молодіжному центрі «Квадрат». Стрічка «20 днів у Маріуполі» створена єдиною командою журналістів, що опинилась в оточеному росіянами місті. Але попри все продовжила свою роботу та задокументувала трагедії війни. Кінострічку показують у багатьох містах України та світу, аби розповісти про звірства окупантів на нашій землі.
Ціла низка трагедій, якихось хеппі-ендів, якихось там пошуків води, їжі, медикаментів. І все це під час обстрілів постійних. І дуже жахливо було, коли була тиша.
Маріуполець Євген Тузов пригадує, як в перші дні Великої війни в укриттях понад 6 тисяч людей рятувались від російських снарядів та бомб в окупованому Маріуполі. Чоловік був комендантом одразу трьох найбільших бомбосховищ Маріуполя. Найважче, каже волонтер, було тримати дисципліну та не допустити паніки серед тисячі людей, які залишились без їжі, води та ліків.
Коли ти там був, Коли ти бачив те, крізь що пройшли сотні, сотні тисяч маріупольців, ти маєш розповісти про те, тому що це такий біль, це єдине місто, котре потерпало від жахливої гуманітарної катастрофи. Тому що жодне місто у Україні по нинішній час в нього не було такого, щоб люди гинули від нестачі їжі, води, медикаментів, дитячого харчування.
До Вінниці Євген приїхав з благодійним показом документального фільму «20 днів у Маріуполі». Кінострічка, яка знята військовим кореспондентом Мстиславом Черновим, розповідає про перші дні облоги російськими загарбниками міста.
По гражданским стрелять не будет. Я пришла домой, и как лупанули.
Показ фільму влаштували у молодіжному центрі «Квадрат». Саме працівники «Квадрату» та координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими організували кінопоказ.
Це було ідеєю нашого відділу національно-патріотичного виховання, і вони всіма способами пробували вийти на команду, яка знімала фільм. І в нас це вдалося. В співпраці разом з координаційним штабом по поводженню з військовополоненими ми вирішили організувати такий захід, вийшли на організаторів, відповідно, вони погодилися. Чому саме у нас? Тому що ми хотіли нагадати, що війна триває, війна йде досі.
Фільм дуже важкий, тому що він показує реальну трагедію людей, які були в блокадному місті. Нам розповідають про блокаду при Другій світовій війні Ленінграда, але тим не менше ми маємо свою власну трагедію тут, сьогодні. Я вважаю, що цей фільм не повинен транслюватись лише у місті Вінниця. Він повинен бути майже всім, скільки там мільйонів українців нині є. Я гадаю, що його повинні подивитися всі.
Півсотні вінничан прийшли на перегляд фільму. Через реальність подій не всі знайшли сили додивитися стрічку до кінця.
Маріуполь була моя біль з самого початку. Я пам'ятаю ті моменти, коли я не мала зв'язку з своїми рідними, своїми близькими, які знаходились там.
Дуже дякую авторам, які змогли це все зняти, що ми це бачимо, що весь світ це бачив, що Росія творить з Україною, які знущання, не розбираються лікарні, чи це просто місто, будинки, де живуть мирні жителі, вони бомбувалися і так підступно.
Документальний фільм «20 днів у Маріуполі» показують в містах України та всього світу, аби розповісти про трагедію міста, в якому загинуло більше сотні тисяч мирних жителів та злочини росіян. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Студенти вінницьких вишів змагались у влучності та у рівновазі в одному із найпопулярніших видів спорту. Чемпіонат з боулінгу для закладів вищої освіти влаштував відділ молодіжної політики Вінницької міської ради. Кожен із 8 університетів представив свою команду із 5 гравців. Переможці отримали сертифікати на відвідування квест-кімнати та боулінгу. 8 студентських команд змагались у чемпіонаті з боулінгу. Такі змагання є традиційними, і відділ молодіжної політики влаштовує їх для студентів, аби молодь з різних вишів могла познайомитися та дружити між собою.
Весняний такий турнір, він більше все ж таки спрямований на те, щоб студенти спілкувались між собою, щоб більше дізнались про своїх однолітків з інших навчальних закладів, дізнались, що відбувається в інших навчальних закладах. І, можливо, ще й, ну, можна так сказати, зав'язались дружні такі стосунки.
Головним фаворитом у чемпіонаті став Донецький національний університет. Його студенти вже втретє беруть участь у змаганнях. На минулому турнірі зайняли перше місце.
Ми приймаємо участь не перший рік. Команда в нас вже була зібрана, але так сталося, що в цьому році команда не повна, тому що в когось не виходить чи ще щось, тому взяли мене і ще одного юнака, і ми так по-новому перезібрали команду. В цілому захід той самий, приймаємо участь не вперше.
Переможцем чемпіонату став Донецький національний університет. Друге місце здобула команда навчального закладу Національної гвардії, а Вінницький фінансово-економічний університет здобув третє місце. Команда-переможець ДОНУ отримала сертифікат на відвідування квест-кімнати. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Переселенці з Криму виготовляють натуральний сир з козиного молока. На сімейній фермі у Літині Дмитро Устененко та дружина Олена для сироваріння використовують лише натуральні інгредієнти – козяче молоко, ферменти й закваски. Двічі на тиждень переробляють по 60 літрів молока, жирність якого менше 7%. Нині на козиній фермі до сотні овець та стільки ж кіз. У сезон вони дають до 140 літрів молока, а це 15 кілограмів сиру в день. Придбати їхню продукцію можна на ринках Вінниці. А детальніше про те, як переселенці з Криму створили свою власну справу, поговоримо з Дмитром Устененком, сироварем. Вітаю вас!
Доброго дня, студія.
Скажіть, як вирішили займатися такою справою?
Ну, вирішили, життя заставило. Мы переехали сюда с Крыму в 16 році, занимались здесь сельским хозяйством. У нас было пару кизочек. И в 19 році мы участвовали в конкурсе микрогрантов, который проводила агрохолдинг МХП, и представили свой бизнес-план по выращиванию киз та овець для молочную продукцию на основе козиного молока.
Наш бізнес-план сподобався конкурсній комісії, сподобався сир, і нам дали перший грант в розмірі 50 тисяч гривень, на який ми купили перше своє обладнання для тримання кіз, а також для варіння сиру. І так ми започаткували свою справу завдяки підтримці.
Як довго навчалися сироварінню?
Сироварінню ми до тех рецептів, которые мы сейчас и той технології, яку ми зараз використовуємо для приготування свого продукту. Ми спілкувалися з багатьма сироварами, і на Закарпатті ми їздили туди, учились. Онлайн учебу проходили для того, чтобы варить. Ну и своими какими-то, я не знаю, у нас какие-то свои власні рецепти есть, своя власна технологія, до якої ми прийшли за ці 5 років. Много було проб і ошибок, і, ну, зробили свої власні рецепти.
А чи важко було розпочати власну справу?
Ну, було дуже важко, тому що ніхто з нас как бы не знав, що робити поначалу. Також ринок козиної продукції в Вінницькій області дуже був невостребований, он і зараз не дуже востребований. У нас нет культури потребления даного продукту. І тому доводилось людям пропонувати даже просто попробувати продукцію, що вона не специфічного вкусу чи запаху. Стереотип такой у нашего жителя, что козиня продукция должна иметь какие-то специфику какую-то. А ми робимо такий продукт, який не має зовсім нічого зайвого в смаку. Тільки дуже якісне молоко і дуже якісний продукт. І дуже смачний. І многие, хто пробували, просто всім подобалось. І так ми завойовували наших перших клієнтів, які стали нашими клієнтами вже на постійній основі.
Чи плануєте розширювати ферму?
Поголів'я кіз ми на даний час бажаємо залишити такі, як є, але ми плануємо трошки розширяти структуру.
У нас сейчас мы выращиваем коз, мы доим свое молоко, варим сыры, но мы хотим ще внести такой вид, як відвідування нашої сироварні. Ми хотим зробити презентаційну, якийсь такий невеличкий презентаційний домик, де ми зможемо презентувати сир, дегустацію проводити. Також ми хотим зробити ну, рядом с территорией сыроварни небольшой такой живой уголок, где будут наши представлены несколько козочек, и тому люди смогут приїжджати з дітьми до нас і можуть і сразу поспілкуватися з животними, і ну, скуштувати сир, послушать за этот сир ну, і придбати його. І це буде цікаво і як малечі, так і взрослим людям. І розширити свою сироварню, щоб була змога проводити якісь там мастер-класи, тому що дуже багато на це є попиту і запитів суспільства. Це ми дізнаємося від наших клієнтів непосредственно, тому що вони проявляють таке бажання, щоб приїхати і, ну, посмотреть, подивитися, як це робиться. І багато навіть в той Вінниці, де хто наші клієнти говорять, що, ну, много бажання є, щоб відвідувати. Чтобы это было как-то более презентаційно, мы сейчас принимаем участие ще в одном конкурсе, пока не знаем результат, мы хотим залучити кошти на будівництво этого всього.
Дякую вам та бажаю розвитку у вашій справі.
Дякую. Всім до побачення. Приходьте, замовляйте сир.
А нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку був Дмитро Устиненко, сировар з Літина. Україна та країни Євросоюзу 9 травня відзначають День Європи – свято, яке започаткували на знак миру та єдності на континенті. Вперше українці відзначили День Європи 21 рік тому. Відповідний указ підписав тодішній президент Леонід Кучма. Відтоді Днем Європи щорічно вважалася третя субота травня. Проте 8 травня 2023 року президент України Володимир Зеленський підписав указ про святкування 9 травня Дня Європи. Цей день в Європі відзначають з великим розмахом. Традиційно вулиці міста прикрашають прапорами Європейського Союзу, проводять змагання, конкурси та ярмарки. Ми поцікавилися у вінничан, чи варто святкувати День Європи і чи вважають вони Україну частиною Європи.
Було б дуже класно так відсвяткувати, але десь По таким, типу, по малим місцям, типу, так в нас Руслана приїжджала, типу, виступила і все класно.
Я думаю, що доцільно про це згадати, доцільно згадати, що ми частина Європи, і напевно, що зараз до цього достатньо.
Звичайно, що Україна – це частина Європи. У нас Україна має напрямок стати країною Євросоюзу.
Звісно, вважаю Україну частиною Європи. Чи потрібно святкувати День Європи? Зараз ні.
Ми частина Європи. Як Європа святкує, так і ми святкуємо.
І це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.